Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» українською. Виходимо в ефір з нашими традиційними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, друзі, нагадую, що це прямі ефіри, тому впродовж наступних 30 хвилин можете писати свої запитання у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці, де ви нас слухаєте чи дивитеся. Спробуємо ми з Юлею на них відповісти, якщо будемо мати відповідь. Так само заохочуємо вас писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте наші ефіри. Завжди такі коментарі нам приємно читати, ну і важливо теж знати, де чують та бачать Голос Америки українською.
Сьогодні будемо говорити про те, як відзначається День Незалежності 4 липня тут, у Сполучених Штатах. Будемо мати пряме включення із параду до Дня Незалежності, де вперше буде представлена українська колона. Але розпочнемо із головних новин, які стосуються безпосередньо НАТО і також України. Єнс Столтенберг, генсек НАТО, країни НАТО у вівторок продовжили термін його повноважень на посаді генерального секретаря Альянсу ще на один рік. Ми знаємо, що в минулі тижні було багато дискусій, хто може стати його наступником, але, вочевидь, країни так і не дійшли консенсусу щодо жодної із кандидатур. Ми знаємо, що повноваження Столтенберга продовжують вже вчетверте. Нині він на другому місці за тривалістю перебування на посаді генсека НАТО після колишнього міністра закордонних справ Нідерландів Джозефа Лунца, який провів на посаді голови НАТО майже 13 років з 1971 року. Сам Єнс Столтенберг сьогодні у Твіттері сказав, що для нього це честь, що союзники по НАТО продовжили термін на посаді генерального секретаря до 1 жовтня 2024 року. І він сказав, що трансатлантичний зв'язок між Європою та Північною Америкою забезпечував нашу свободу та безпеку протягом майже 75 років. І в більш небезпечному світі наш альянс є важливішим, ніж будь-коли. Зрозуміло, що, знову ж таки, вирішила ці 31 країна член альянсу продовжити головування Єнса Столтенберга, тому що кажуть, що дуже гарно він впорався із викликами, зокрема із реакцією альянсу і об'єднанням альянсу на тлі російської війни проти України.
Ось такі от заяви. І також маємо ми і реакцію від американського президента вже на переобрання Єнса Столтенберга на цю посаду. Зокрема, Джо Байден сказав, що він вітає таке оголошення і те, що НАТО продовжить термін повноважень генерального секретаря Столтенберга ще на рік. Завдяки своєму стійкому керівництву, каже Джо Байден, досвіду та розумінню, генсек Столтенберг провів альянс через найзначніші виклики європейській безпеці з часів Другої світової війни. Сьогодні альянс сильніший, згуртованіший та цілеспрямованіший, ніж будь-коли, каже Джо Байден. І з нетерпінням він чекає продовження роботи з генеральним секретарем для подальшого зміцнення НАТО наступного тижня на саміті у Вільнюсі та напередодні 75-го ювілейного саміту НАТО у Вашингтоні. А наступного року ось така заява офіційна вже є від Білого дому щодо новин про продовження терміну Єнса Столтенберга ще на рік.
Також Ріші Сунак, прем'єр-міністр Великої Британії, відреагував у Твіттері, сказав, що під керівництвом Столтенберга НАТО розвивалося, щоб протистояти новим загрозам, продовжувало захищати наших людей і непохитно підтримувало Україну. І сказав, що він з нетерпінням очікує працювати із Єнсом Столтенбергом і надалі. Знаємо, що насправді одним із кандидатів на посаду наступника Єнса Столтенберга був Бен Волес, який насправді є міністром оборони Великої Британії. Однак, очевидно, що не дійшли країни-члени НАТО якогось консенсусу щодо його кандидатури, і тому все ж таки вирішили залишити Єнса Столтенберга на посаді.
І знаємо, що сьогодні Єнс Столтенберг вже провів також розмову із Володимиром Зеленським. Про це він написав у Твіттері. Каже, що дуже хороша розмова вийшла у них із Зеленським щодо останніх подій в Україні. Говорили також підготовку до саміту НАТО у Вільнюсі. І члени Альянсу, каже Столтенберг, приймуть рішення щодо посилення довгострокової підтримки України, покращення політичних зв'язків і наближення України до НАТО. Ось така заява. Тому будемо бачити, які справді рішення приймуть. Деякі країни, ми знаємо, виступають за прийняття України до Альянсу, принаймні за чіткий сигнал, що це відбудеться. Деякі країни мають певні застереження щодо тих націй, які, можливо, є одними із найбільших прихильників вступу України до НАТО, є, зокрема, Балтійські країни, Литва в тому числі. Там кажуть, що навіть попри ті речі, які виклики зараз перед Україною стоять, місце України однозначно в Альянсі, втім розуміють, що цього не буде до закінчення, принаймні, активної фази війни. Кажуть, що розуміють про це чудово і в Києві, і в самому Альянсі. Однак, попри ці речі, зараз дуже важливо на саміті НАТО перевести питання з площини «якщо» в площину «коли» і дати Україні чітко зрозуміти, що це все-таки відбудеться. Каже про це, зокрема, Гітанас Науседа, президент Литви.
We all understand that right now, being in the midst of the war, Ukraine is not able to join NATO immediately.
Ми всі розуміємо, що зараз, перебуваючи у розпалі війни, Україна не може негайно вступити в НАТО. Ми розуміємо, що українці це розуміють, але потрібно створити коридор, процедури, алгоритм, як діяти, якщо війна закінчиться або коли дозволять умови.
We understand that, Ukrainians understand that, but there is the need to just create the corridor, procedures, algorithms, how to proceed if the war is over, or as we call, as conditions allow.
Так, у нас є деякі країни, які обережно ставляться до більш жорстких формулювань щодо перспектив України. Але навіть якщо ми говоримо про ці країни, я бачу певний зсув у свідомості лідерів цих країн, і я сподіваюся, що у нас ще буде приблизно тиждень часу, щоб зробити текст висновків якомога сильнішими.
I see that I show that Ukraine position.
Наше більш жорстке формулювання щодо перспектив України не може, а точно підвищить бойовий дух українських воїнів на полі бою, і це дуже важливий фактор.
Yes, we have some countries that are cautious about stronger wording on Ukraine's perspective.
Ось такий коментар президента Литви щодо цього приводу. І поки ми чекаємо на включення, приєднання нашої кореспондентки, щоб поговорити про парад до Дня Незалежності у США, можемо зачитати декілька коментарів. Бачу, що вітають нас із Норвегії, із Харкова, вітають також, переглядають у Львові, у Києві, твоєму рідному місті, Юлю, теж бачу, дивляться нас у Черкасах, також в інших українських і не лише містах. Є запитання, питає нас користувач Amazing Johnny, чи парад до Дня Незалежності буде лише у Вашингтоні, чи всіх в інших штатах. Основний парад, безумовно, у Вашингтоні, американська столиця, традиційно. Тут вони відбуваються щороку, 4 липня, але кожен штат також має власне святкування. Не лише йдеться про паради, йдеться і про традиційні святкові концерти, і про якісь інші заходи, але, безумовно, найбільший парад саме тут, і дуже багато американців з різних штатів, не лише американців також, приїжджають саме в ці дні до американської столиці, аби відчути цю атмосферу святкову саме тут. І ввечері подивитись на феєрверки – це також традиція, яка незмінною є у американській столиці, одна з найбільших подій, на яку всі чекають протягом року. Це питання, якщо ми говоримо про День Незалежності. Є ще, Юлю, одне запитання від Тараса Пушкара, бачу на...
Угу. Якраз та я на нього дивилася теж.
Можеш відповісти, якщо маєш відповідати.
Так, я бачу, що Тарас пише: логічно, що пан Столтенберг має довести справу до вступу України у НАТО. Сподіваємося, мотивація була саме така. Ми не знаємо конкретно, яка була мотивація. Ми знаємо, що для того, щоб все ж таки схвалити або продовження каденції, або нову кандидатуру, треба консенсус. Консенсус 31 країни-члена Альянсу. І як ми бачимо із перших коментарів, кажуть про те, що зараз Єнс Столтенберг за останні кілька років показав, що дійсно під його керівництвом Альянс став більш об'єднаним, Альянс єдиним, так би мовити, фронтом відповів на російську агресію проти України і продовжує надавати допомогу для України. Те, що ми чули власне від самого Єнса Столтенберга, він сказав, що він провів дуже продуктивну і гарну розмову із президентом України Володимиром Зеленським якраз напередодні саміту у Вільнюсі, і якраз вони говорили про те, яким буде сигнал від Альянсу для України. Тому, Тарасе, будемо насправді чекати.
На те, чи буде ж мова цієї спільної заяви, чи, можливо, якийсь план дій для України, чи буде він таким потужним, на який розраховує Україна?
Абсолютно, і якщо говорити, відповідаючи, продовжуючи відповідь на це питання і про мотивацію, то дехто, принаймні з експертів, ті, хто виступали за продовження каденції Єнса Столтенберга, наводили аргументи, що оскільки зараз, як ми чули також від американського президента Байдена, Європа і світ перебуває і є свідками найбільшої війни з часів Другої світової, то, можливо, були аргументи на те, аби не міняти керівника НАТО протягом цього найбільшого конфлікту. Такі думки також висловлювали певні експерти для того, аби він продовжив роботу на своїй посаді. Але знову ж таки, поки що ми не знаємо, чи на саміті НАТО почуємо якісь сигнали конкретні про вступ України.
Угу.
Але будемо стежити. Україна, безумовно, хоче почути цих сигналів і хоче також почути деякі європейські союзники. Втім, ми знаємо, має бути рішення консенсусне щодо цього приводу, і мають погодитися всі союзники для того, аби виробити цю спільну позицію.
І Сполучені Штати сьогодні відзначають День незалежності. Низка світових лідерів вже привітали Сполучені Штати. Зокрема, український президент Володимир Зеленський записав відеозвернення і в Твіттері написав: «З 4 липня, Америко, тільки сміливі здобувають незалежність, і лише найкращі з хоробрих здатні передавати свободу з покоління в покоління. Для нас честь бути союзником такої мрії, хоробрості та свободи». Також Кая Каллас, прем'єрка Естонії, написала: з 4 липня наші американські друзі, США є одним із наших найближчих друзів, союзників, стратегічних партнерів. Разом ми виступаємо за мир, демократію та верховенство права в усьому світі, і ми продовжуємо це робити, підтримуючи Україну у світлі російської агресії. Тому є такі привітання до Сполучених Штатів. Безумовно, ми чекаємо зараз на включення із параду нашої колеги. Я думаю, можемо приєднати зараз Ірину Шинкаренко, яка працює зараз на параді тут у Вашингтоні. Сподіваюся, що є з нею зв'язок, і ми можемо почути детально про те, що ж відбувається на місці. Якщо маємо Ірину, давайте приєднаємо її до ефіру. Ірина, привіт! Дякую, що приєднуєшся до ефіру. Сподіваюся, що ти нас чуєш. Розкажи, що зараз відбувається на цьому параді у Вашингтоні і що це взагалі за парад? Яка традиція?
Вітаю, колеги. Я зараз перебуваю у середмісті Вашингтона, і тут дуже гучно та гамірно, проблеми зі зв'язком. Натовпи людей. Уже за кілька хвилин учасники параду пройдуть головною алеєю Вашингтона, національним молом, яка тягнеться від Капітолію до стели Вашингтона.
до монумента Вашингтона. І я зараз перебуваю безпосередньо біля української делегації, яка буде брати участь у цьому параді. Але про це трішки згодом. Скажу кілька слів про сам парад. Без перебільшення можу сказати, що парад Дня Незалежності США – це одна з таких найурочистіших подій у житті Сполучених Штатів, і підготовка до нього досить серйозна. Учасників до параду відбирає спеціальний національний відбірковий комітет, і він намагається зробити так, аби участь у параді взяли представники від всіх 50 штатів Америки, а також від столиці. Долучаються до параду досить різноманітні делегації, це як і військові оркестри, також долучаються до параду загони поліції на мотоциклах, кінні загони поліції. Крім того, запрошують сюди і студентів, школярів, також знаменитостей з різних штатів, наприклад, учасниць конкурсів краси. І головне, що оскільки Америка – це багатонаціональна країна, то запрошують сюди також і різні культурні групи та національні групи представників різних країн. І вдруге участь у цьому параді бере Україна. Минулого року Україна була представлена групою учасників у вишиванках, які йшли поруч із авто, прикрашеним українськими прапорами. А от цього року все вже масштабніше. Буде їхати така велика платформа, прикрашена квітами, прапорами України та Америки. На платформі буде виступати український гурт «Пробас Харді», відомий своїм хітом «Доброго вечора, ми з України». І в центрі Вашингтона вони будуть грати цю пісню. І я пропоную послухати, ми поспілкувалися до початку параду з фронтменом гурту «Пробас і Харді». Давайте його послухаємо.
Ми вперше в Сполучених Штатах, вперше з туром, і відразу представляти Україну на такому параді – це, ну, надпотужно і дуже відповідально. І ми сьогодні приготували таку невеличку програму, будемо намагатися так, щоб всім сподобалося. Ми вирішили зробити такий челендж, і весь цей час, як буде рухатися ця платформа, ми будемо грати тільки «Доброго вечора, ми з України». Тобто 2 години практично буде грати один і цей самий трек, типу, і ми його будемо трошки різноманітними різними партіями. Але це буде <laughs> такий рекорд у нас. Знають, знають. Це, ну, для мене це взагалі, тому що це ж український трек, українські мотиви, але дуже подобається. Правда, дуже подобається. Зараз багато людей підходять і кажуть, що типу українці перевели їх емоції. Їм подобається і саунд, і те, що є етно. Вони фразу, може, не всі розуміють, але їм українці переводять, тому всі знають. Це дуже важливо, тому що ми маємо показувати, що українці є, ми існуємо, і всі мають знати, що відбувається в нашій країні, тому що в нас війна, наш ворог сильний, і нам треба допомагати, тому що ми самі не будемо.
Ось такий коментар чули зараз фронтмена гурту Пробас Харді. Він, до речі, вчора мав також і концерт тут у Вашингтоні і потім продовжує концерти в інших містах. Ірино, розкажи ще от зараз на місці, що відбувається. Знаю, спека зараз у Вашингтоні шалена, в принципі, як і завжди влітку в американській столиці. Поділися атмосферою, яка зараз панує на головному параді Сполучених Штатів у Вашингтоні.
Спека шалена, це правда. Люди несуть з собою пакунки із водою, намазані всі сонцезахисним кремом. Біля мене учасники від української делегації вже вишикувались. Я думаю, що за кілька хвилин вони вже рушать. Я вже чую музику, яка грає. Так, з хвилини на хвилину вже вирушить наша делегація. Людей, попри спеку, прямує дуже багато сюди, щоб подивитися на парад. Традиційно, коли проходять делегації, обабіч стоять прості американці або люди, які приїхали подивитися на парад і просто дивляться, вітають всіх учасників. Я сподіваюся, що українську делегацію також сьогодні будуть гучно вітати. І на це сподіваються учасники делегації. Ми також поспілкувалися із ветераном армії США, який сьогодні долучився до української делегації. Він наголошує на тому, що дуже важливо зараз підтримувати Україну і участь України в цьому параді надзвичайно важливо, щоб ще раз показати американцям, що Україні потрібна і надалі допомога. І я пропоную послухати ветерана армії США з українським корінням, який бере участь у параді сьогодні до Дня Незалежності США.
Ми, як американці українського походження і ветерани американських військових сил, для нас дуже важливо, щоб була українська присутність в параді, бо це символ нашої постійної підтримки України зараз в цей важкий час.
Ірино, будемо вже тебе відпускати. Я знаю, що також ти мала нагоду поспілкуватися, і наші колеги мали нагоду поспілкуватися з українською посолкою у США Оксаною Маркаровою. Які у неї очікування? Буквально скажи на сам кінець, і будемо тебе відпускати.
Я просто хочу сказати, що очікування дуже позитивні, зокрема від того, що Україна бере участь у параді, що уваги Україні досить багато приділяють, і вона нас запевнила, що і збройна, військова підтримка, і фінансова підтримка України буде тривати надалі.
Ірино, дякуємо тобі дуже. Сподіваюся, що буде легким і цікавим сьогодні у тебе день. 100% буде він насиченим. Більше будемо говорити про те, як же зустрічали українську колону, як вітали українців американці. Будемо говорити про це у програмі «Час Тайму 22».
Абсолютно. Друзі, якщо ми говоримо про Ірина трохи розповідала також і про підтримку звичайних американців, які підтримують українську колону, українську платформу сьогодні. І чули ми це в коментарі лідера гурту, який виступатиме сьогодні на цій платформі. Наша наступна історія також, вона частково пов'язана із музикою і теж із підтримкою американцями України. І від початку повномасштабного російського вторгнення Попри те, що вже пройшло півтора роки, американці далі продовжують потужно підтримувати Україну, і серед них також американський митець та музикант із Техасу Волт Стюарт. Він не просто написав пісню та музику на підтримку України, але і об'єднав довкола цього свою громаду. Зняв кліп і тепер збирає, зокрема, 5 мільйонів доларів на допомогу Україні. Можемо зараз послухати і подивитися сюжет Ірини Соломко.
I heard your church bells
Чую через інтернет, як калатає дзвін, що у вас біда. Дядько стоїть на пагорбі, в нього очі мокрі від сліз. У новинах кажуть, ваша боротьба триває. Тримайтеся.
and stay strong.
We are watching you. We are watching you. We are watching you stay strong.
Волту Стюарту 73 роки. Він ветеран війни у В'єтнамі та відомий у техаському місті Остін художник, скульптор та музикант. Каже, коли 24 лютого почув, що Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, уявив, як у містах України б'ють у дзвони, які попереджають про небезпеку. Саме цей образ згодом і став першим рядком його пісні на підтримку України.
I heard your church bells ringing on the internet.
Watching all of
Я спостерігав, як сім'ї були змушені залишати країну, щоб потрапити в безпечне місце, прямуючи до автобусних станцій, ідучи пішки, потягами.
the families had to leave the country, to get to safety, and just seeing the nobility and of the Ukrainian people and the strength and experience and to put it out.
Дивлячись на шляхетність і долю українського народу, напругу і силу духу протистояти цій тиранічній навалі, я хотів сказати українцям: я бачу це, я спостерігаю за вами. Так почала народжуватися пісня. І було важливо для усіх не лише думати про це, а говорити та надихати українців залишатися сильними.
Then the other part, encouraging them to stay strong.
Волт згадує, що Україна була скрізь у новинах, і це було дуже важливо бачити та чути. Він це також відобразив у пісні. Ці рядки він порівнює зі словами американського гімну.
Star Spangled Banner, where the
І це майже як гімн, який називається «Прапор всіяний зірками», де є слова про те, що наш прапор і досі там.
words, the flag was still there.
І так само ви, журналісти, говорите нам, що український прапор досі майорить.
The correspondents are telling us that the Ukrainian flag's still flying.
Робота над словами та музикою тривала до літа минулого року. Після цього друзі порадили Стюарту зняти кліп. Том Стейгер, аудіопродюсер проекту, розповідає, у підсумку над ним працювало кілька десятків волонтерів. Сам Том виконував практично усі музичні партії та зводив записи.
I think we had about 50 people
У нас було десь 50 людей під час зйомки відео і ще багато за камерою.
in front of the camera, and then a whole other host.
У нас був оператор дрону. Ми мали людей, які відповідали за велике багаття.
Considering budget of zero,
Враховуючи, що бюджет кліпу $0, ми задоволені тим, що вийшло.
I'm very, very with how it came Out.
Робота над відео зайняла майже 2 місяці. Продюсер та режисер Марк Адел зізнається, хотів, щоб кліп спонукав людей робити щось, поширювати цю пісню, розповідати про війну або жертвувати кошти. Символом того, як ці дії можуть вплинути на результат, є вогнище, яке на початку запалює Волт і яке у кінці перетворюється на велике багаття.
I wanted it to be a big, wide open space.
Я хотів би, аби це був великий відкритий простір.
And I also wanted to shoot it in a way that people in different parts of the country weren't distracted by our wealth, by odd things that would distract people and go, they don't understand us because look, they're all safe.
І я також хотів зняти це так, щоб люди з інших країн не відволікались на наше багатство та безпеку. Так у них безпечно порівняно з більшістю країн світу.
They got their houses, nobody's bombing them.
Ніхто їх не бомбить. Звичайно, вони можуть співати цю пісню.
Of course, they can sing this song. I wanted to somehow leave that out.
Я хотів піти від цього сприйняття, тому вирішив зняти усе на природі.
So that's why I decided to do it all in nature.
І сподіваюся, що природа буде тим, що з'єднає людей по всьому світу.
And hopefully that nature will be the thing that connected us right across the world.
Автори пісні, опублікувавши кліп, оголосили і про збір коштів для допомоги Україні.
We've raised
Ми вже зібрали 3000, проте наша мета 5 мільйонів доларів. Ми навіть сподіваємося перевищити її. Бо якщо ми достукаємося до людей і вони дадуть хоча б по 5 доларів, саме стільки зараз коштує чашка кави. Ми її досягнемо.
It costs $5.
Гроші збирають для благодійного фонду «Разом», який допомагає Україні з 2014 року.
We put the video in front of those folks.
Ми надіслали пісню та кліп до їхньої ради директорів і одразу отримали відповідь.
We sent it to their board of directors and immediately got a response.
Ми заохочуємо їх використовувати цю пісню на своїх мітингах, а також під час збору коштів.
And so we've encouraged RASM to use the song at their fundraising rallies and awareness rallies.
І ми сподіваємося, що вона буде лунати на протестах, бо вона нагадує марш, має щось таке мілітаристське та гуртує, має таку енергію реагування.
And we had hoped that the song sort of has a march quality to it.
Ольга Сухопар, волонтерка «Разом» у Остіні, каже, ані Волт, ані Том, ані Марк не мають українського коріння або будь-якого зв'язку з Україною, тому їхня підтримка ще більше надихає, особливо в Техасі.
Це додає нам сил, так, що американська громада так хоче підтримати нас, особливо в штаті Техас, який являється більш таким радикальним. Відчувається в Техасі менше підтримки, навіть коли ми робимо якісь протести, акції, але бачити таку підтримку від Волта було особливо важливо.
Стюарт каже, що не має багато грошей, аби постійно надсилати їх українцям, і вже занадто старий, щоб їхати воювати. Тому його зброя – це творчість. І він збирається підтримувати боротьбу українців до їхньої перемоги.
Леви, тигри та ще й ведмідь.
Lions, tigers, and that bear, oh my.
Який жах. Якби я був Ікаром і я би міг літати.
If I was Icarus, I could fly.
Пір'я в моїх кишенях.
Feathers in my pockets, I could be your rockets.
Я би міг стати вашою ракетою.
Stay strong.
Тримайтеся.
Lions and tigers in that bear, oh my.
If I was Icarus, I could fly.
Feathers in my pockets, I could be your rocket. Stay strong.
Ірина Соломко, Павло Терехов, «Голос Америки».
Такий сюжет про те, як допомагають американці Україні. Також хотіла вам показати історію про українську шеф-кухарку Анну Волошину, яка живе у Сан-Франциско і за допомогою рецептів, за допомогою української кухні збирає гроші на допомогу Україні, але також популяризує українську кухню і українську культуру тут, у Сполучених Штатах. Давайте подивимося цю історію і далі повернемося до обговорення.
Відома у Сан-Франциско шеф-кухарка Анна Волошина уже не перший рік організовує поп-ап вечори та майстер-класи, на яких показує страви української кухні. Та після повномасштабного вторгнення на цих вечорах не просто смачно годує, а й збирає гроші.
Привіт, друзі! Якщо ви хочете спробувати українську кухню і дізнатися більше про українську їжу і культуру, приєднуйтеся до нашої вечері.
Анна популяризує українську кухню і в своїй книзі під назвою «Будьмо». 224 сторінки з інтерпретацією рецептів, які готували у її сім'ї у Снігурівці Миколаївської області, стали відкриттям для американських гурманів в розпалі війни.
Звісно, звідки я могла брати рецепти? Це все мама і бабуся. В нас така є особливість кулінарна, що рецепти дуже рідко записуються в Україні. І що вони усно передаються від мами до доньки. От я персонально бігала за своєю мамою, стояла за нею, записувала, бо я кажу: мама, скільки ти кладеш борошна в тісто? Вона каже: та там склянки, а скільки в тісто, кожна склянка інша.
Тут квінтесенція української кухні – закуски, оселедець, супи, зелений борщ, головні страви, качка з яблуками. Серед десертів і медовик, і сирник, а також закрутки і навіть настоянки.
Декілька дуже класних страв, які люди люблять і прямо просять мене приготувати, це пампушки. В мене є знайома італійська кухарка, яка обожнює мої пампушки. І друга страва – це помідори моєї мами, які просто мариновані помідори, неймовірно смачні. Я їх завжди готую на всі свої вечері. І вони просто, це завжди таке маленьке, дуже маленька страва, але вона завжди приносить найбільше радості всім, того що люди не очікують такого смаку.
Рецепти Ані публікували у Вашингтон Пост, Нью-Йорк Таймс та на BBC. Загалом Анна завдяки організації вечорів, майстер-класів та кулінарних онлайн-марафонів зібрала понад 200 тисяч доларів. Більшість зібраних грошей надала World Kitchen іншого знаменитого шефа Хосе Андреса, який організовував харчування для українців на кордоні, а потім у зруйнованих містах. World Kitchen також отримала 10% від перепродажів Анниної книги. Також Волошина підтримувала місто добра. Окрім того, Анна виконувала запити військових, зокрема, доставку турнікетів. Жінка каже, іншою функцією таких вечорів та майстер-класів є поширення кулінарного тренду серед інших кухарів.
У мене є знайомий повар, він з дуже відомого мішленівського ресторану, і він зробив вечерю, де запросив дуже багато мішленівських поварів, кухарів, і вони зібрали 50 тисяч доларів, інша повар зібрала 100 тисяч доларів.
Їжа, вважає Аня, своїми смаками та ароматами може найефективніше нагадувати про Україну.
Через їжу набагато легше доносити повідомлення, того що багато людей, вони просто вже втомилися читати про війну. Американці, вони живуть своїм життям, Україна дуже далеко від них. І через їжу набагато, набагато легше знайти з ними якийсь контакт.
Аня обіцяє, невдовзі відправиться в експедицію Україною, де буде збирати матеріал на свою другу книгу автентичних давньоукраїнських рецептів. Сан-Франциско, Христина Шевченко, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».
Ось така історія про українську шеф-кухарку, яка намагається також і популяризувати українську кухню серед американців у Каліфорнії. Друзі, наш ефірний час підходить до завершення. Є ще одне запитання, коротко зачитаю на кінець, чи корелюється підтримка американців із об'ємами самої допомоги. Ми знаємо дійсно, що нещодавні опитування показують, що американці, як і республіканці, так і демократи, підтримують, і навіть збільшилася підтримка надання Україні допомоги, зброї, озброєнь. Тому, в принципі, очікуємо побачити таких рішень. Як воно корелюється з об'ємами, чи підвищаться ці об'єми, думаю, ми побачимо в наступних пакетах допомоги від Сполучених Штатів, від Білого дому. Тому зможемо оцінювати і говорити про це вже за результатами. Друзі, дякую, що були з нами. Дякую, що приєднувалися до нашого ефіру і писали запитання. Побачимося з вами у програмі «Час Тайм» о 22-й, а брифінг буде вже завтра в ефірі о 18-й. Будемо говорити про очікування від саміту НАТО. До зустрічі, бережіть себе, побачимося незабаром.
На все добре, па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.